Доброго дня. Було питання по е, породам бджіл. Початківець задає питання, з якої породи йому краще почати свою справу бджоляра. Я що можу сказати? Різниці ніякої немає. Від породи бджіл опыт ваш не збільшиться і не зменшиться. Е, Ну, почнемо спочатку. Карпатка. Дуже гарна порода, дуже гарно працює. Е, Значить, все залежить від матковода, яка лінія цієї е, Карпатки. Якщо е, матковод гарний, бере хороший матеріал, з Карпаткою можна працювати без питань. Е, Що по Карпатці скажу, вона працює е, і перший рік F один, і F два, і F три. Е, Тобто вона зберігає свою лінію і вона не переводиться в дворову, Карпатка так швидко не переведеться. Вона буде десь приблизно е, два-три роки. Далі ми матки вже не тримаємо, їх вже стараємося міняти, але Карпатка буде зберігати свою лінію е, два-три роки без проблем. Е, Далі, е, по Бакфасту. Бакфаст гібрид. Да, це така у нас порода, що вона працює один рік. По крайней мере, на моїй практиці е, Бакфаст F один працював гарно. F два все, Бакфаст вже перестав працювати, потрібно було матки всі замінювати. Е, По злобливості не злоблива пчела, працює дуже гарно, ще повторяюсь, один рік дуже гарно працює. F один Бакфаст на- дуже гарно. Е, Далі, е, Карніка. Карніку зараз тримаю. Багато не розкажу, тримаю тільки другий рік, ну вже третій рік. Значить, е, незлоблива бджола. Опять же, яка лінія? Там є пешець, є тройзик. Які лінії? Е, ну, м- мене незлоблива. По роєнню я б не сказав би, що вона заходить в ройовий сильно стан. І, допустим, із сімдесяти в прошлому році зайшло в ройовий стан три е, сім'ї. Більше не заходили, працювали нормально. Незлоблива. Е, зимує малим клубом, е, тобто зимує п'ять-шість рамок. Ну, де, деякі вісім, ну дуже мало. В середньому п'ять-шість рамок зимує. Е, навесні карніка бурний розвиток. Так як в цьому році у нас весна холодна, вона трошечки притримується, але є десь такі сім'ї, що вже доходить до восьми рамок розплода. п'ять-шість вже печатного і далі відкритий розплод. Бурний розвиток. Е, В ройовий стан поки не заходили, не можу нічого сказати. Е, Карніка зараз, на даний час я дуже задоволений. А початківцю не потрібно шукати щось кращого, да? Е, Бо хтось держить е, карніку е, і каже, що дуже гарно, хтось Карпатку і дуже гарно, хтось Бакфаст і дуже гарно. Тому е, знайти Е, Для себе ви повинні самі. Е, А все залежить від матковода. Якщо матковод гарний, матковод держить свою лінію, бере постійно племінний матеріал е, хороший, то від породи бджіл, мені кажеться, нічого не залежить. Залежить від того, як ви будете доглядати за цими бджолами. Якщо ви бачите, що матка ваша стала плохо працювати, ви її міняєте. А якщо ви будете підселяти її розплодом і старатися її вивести до кінця сезону, ну, результату буде мало. Якщо ви побачили, що матка не працює, значить, вона не працює. Ще одне таке скажу. Ви можете розочаровуватися е, в матках, допустим, купили ви десять маток Карпатки, да? Із них може бути одна або дві поганих, а вісім працювати хорошо. Так що не показатель, якщо ви купили одну матку і вона у вас погана, що це порода погана. Тобто молодий пасічник не покупає по десять маток, а покупає тільки одну або дві. І із цих двох у нього одна працює, одна не працює. І він сразу е, розочаровується, опускає руки і каже: все, я Карпаткою, или там бакфастом, или карнікою займатися більше не буду. Ні, це не завжди правильно, тому що, е, я ж кажу, при інкубації матки будь-який матковод вам скаже, що він не дає сто відсотків гарантії, що всі його матки, які він вам вишле, будуть на сто відсотків всі якісні. Так що із десяти одна може попастись не дуже якісна. По цьому критерію не треба судити за всю лінію або за всю породу. Е, А далі, як ви почнете вже працювати рік і два, ви для себе самі вирішите, якою породою вам краще займатися. Якось так.